Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І ви вже, мабуть, здогадалися, про що будемо говорити і з ким будемо сьогодні спілкуватися. Чорний водяний кролик – символ наступаючого дві тисячі двадцять третього року. Його ще називають роком зайця і кота. Він знаходиться на четвертому місці серед знаків китайського гороскопу і приходить, до речі, цікава річ така, раз на шістдесят років. Тобто наступний раз рік кролика буде лише в дві тисячі вісімдесят третьому році. Тому будемо сьогодні намагатися зрозуміти, що ж це за тваринка, що очікувати від цього року. Щоправда, наш гість сьогодні не чорний, але від того не менш цікавий і не менш, ну, просто чудовий, мені здається. Директор Одеського зоопарку Ігор Біляков в нашій студії. Вітаю вас, Ігоре.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли, як завжди, із таким пухнастим гостем. Ще раз повторюся, не має значення, що він не чорний, він, він дуже чудовий, і він, до речі, дуже ручний. І мені здається, що він зовсім не проти, щоб його там знімали і не проти якоїсь уваги. Так.
Так, так, це да. Так, да. Кролик такий не, не дикий, він, він, да, він, це, до речі, нам ще й досі здають тварин люди, які виїжджають.
Не дикар такий, так, так. Угу.
І ми, да, він був, був, жив десь у родині, і люди уїх-, поїхали, та кілька днів тому він до нас.
То це чийсь? Чийсь. Він геть малесенький ще, да? Це ще геть дитинка маленька, так?
Е, так, йому третій місяць.
Угу.
Ось, то, тож цього кролика теж будемо кудись шукати, да, шукати для нього, для нього новий дім.
Прилаштовувати, та, до когось.
Ми зараз так робимо і дуже вдячні усім, усім одеситам, хто бере оцих тваринок до себе, тому що це, ну, дозволяє нам, нам розвантажити е, да.
Розвантажуватися. А, до речі, часто беруть? Я пам'ятаю перші дні війни, коли до вас несли, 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 і багато, і кого тільки не несли.
Багато. Дуже, дуже багато, так.
Порозбирали?
Нам, нам у перші місяці війни, особливо у перші тижні, просто безкінечним таким нескінченним потоком, да, да.
Угу. Це була паніка, так?
Люди, люди багато, багато виїжджали, да, і ми, ми дали таку об'яву в інтернеті, що ми беремо дрібних е, домашніх тварин.
Люди їхали і не знали, як брати тварини з собою, так.
І е, ми це зробили, бо треба було дати цим тваринам шанс.
Угу.
А, а по-друге, що дуже важливо, треба було тим людям, які їхали і не могли взяти тварин з собою, дати їм можливість виїхати і цю проблему себе зняти, бо це була проблема для многих така, яку вони не могли ніяк вирішити.
Ну так, то тоді була паніка, і багато хто з людей не розумів.
Да. Нам, нам дали більше е, семи сотень тварин різних, дуже багато.
Ого.
Починаючи з черепах, і папуг давали,
Угу. Це ви ще котиків і собачок не приймали, а, а було багато більше набагато, так?
да, котів і собак, да, ми, ми, ми одразу це Ми не могли їх брати. Дуже багато. Потім люди почали повертатися до Одеси, і більше трьохсот цих тварин вже їх хазяї забрали назад.
Забрали свої.
Так, так, так.
О, хотіла вас спитати, чи багато хтось хазяїв повернулися?
Дуже багато. І е, ще, ще більше тварин, яких е, просто інші сім'ї взяли до себе.
Угу, угу.
Тобто ми е, майже всіх е, тих, яких нам здавали, в перші місяці ми їх роздали, але ще декілька десятків є, які чекають на повернення е, своїх хазяїв.
Угу. А тобто з семисот залишилося декілька десятків, це зовсім мало.
Декілька десятків, да, да, да.
Отже, все ж таки хазяї гарні, так?
Да. Да.
Тобто поїхали і повернулись.
Але е, і зараз навіть е, декілька м, тварин на тиждень можуть люди е, приносити, і ми їх одразу ж е, прилаштовуємо десь до тих одеситів, які нікуди їхати не збираються.
Угу. Угу.
Тому е, от такими м, спільними зусиллями нам вдалося зберегти життя багатьом-багатьом тваринам.
Це дуже добре, тому що ми знаємо і бачимо, і ви, мабуть, бачили, скільки тих самих нещасних котів і собак опинилося на вулицях, да, тому що ніхто їх брати, ну, той, хто не зміг чи не схотів взяти з собою, вони опинялися на вулиці, і це дуже, дуже, дуже сумно насправді.
Так, е, о, на, да.
Для тваринки, яка була домашньою, це просто катастрофа.
На, на, на початку, на, да, на початку повномасштабної війни м, пропускали через кордон всіх тварин без, без усього.
Це смерть просто, ну, зразу смерть. Так, без всіляких справок і паспортів. Так, так, довідки, паспорти, нічого не потрібно було.
Зараз такого вже немає. Але е, я, ви знаєте, я стільки побачив е, сліз е, у людей, які залишали цих е, своїх улюбленців.
Угу, угу. То це непросте рішення, насправді, дуже непросте для багатьох.
Це дуже-дуже важко, скільки, скільки, да, скільки ридань. Бо м, якщо жінка, їде жінка з малими дітьми та з валізами, вона ж не може ще клітку там з собою чи тераріум якийсь вести.
Угу.
Тому тут, звісно, треба було допомагати людям.
Ну так, так, засуджувати не, не у кожного своя історія, у кожного свої обставини насправді, так.
І це, да, це, да, це, це трагедія, та, да, це мала, да, така, кожного разу трагедія якась.
Знаєте, людина, яка принесла до вас у зоопарк, це е, справжній хазяїн, тому що він попіклу- попіклувався. І він розуміє, що у вас точно е, погано не буде тваринці, і що якийсь певний час вона проживе там, е, буде доглянута, буде нагодована і буде вдома, по суті.
Так, так, не, да.
Ну, це де тимчасовий будинок, але вдома. Е, Про тих людей, які полишали на вулиці, ну, е, це, певне, що сьогодні не тема для нашої розмови. Е, ну, це, мабуть, на совісті кожної такого, кожної такої, да.
Та, було таке на вулиці, чи десь в закритих квартирах, таке теж було.
І в закритих квартирах, так, і на якихось сусідів, які потім відмовлялися, було безліч таких історій, і безліч історій, коли люди рятували, приносили, видовбували дірку у тих дверях і годували, і поїли.
Це так.
Це все теж було і є, мабуть, продовжується, ну зараз просто не так масштабно.
тому що ситуація трошки змінилася. Скажіть, а от якщо ось про цього пухнастика, його дуже важко вести із собою? Люди бояться чого? Дороги, чи якихось певні проблем?
За, м, він має не, не тільки паспорт, а набір там, щеплення, да, документи, пакет, пакет документів.
Чи він теж має мати паспорт? Мати? Бути? Щеплений має бути. Ага. Тобто геть усі тваринки мають бути щеплені, і люди, може, не всі можуть це собі дозволити зараз, так?
Да. Так, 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 так. Е, м, так. Е, це, ну, для когось це просто, для когось це у, у, у людей різні життєві ситуації.
Так, так, різні обставини. А ви, якщо берете ось тваринку таку, то щепите потім у зоопарку самі, чи що?
Е,
Чи, чи прилаштовуєте і вже хазі...
е, м- Ми, е, е, бу- буває, що е, якщо вона у нас затримується, ми можемо, да, е, е, ми, ми питаємо, бу- чи були вони щеплені.
нехай нові хазяї цим займаються? Угу, угу.
Е, е, якщо м, буває так, е, таке, що м, люди приносять я- якусь тваринку, і в, у той же день можуть її, е, можуть її забрати інші е, хазяї, вони вже це, цим займаються.
Ага, отак може бути, так, так.
Так. Е, Тому е, м, це кожен раз. Але м, е, дуже добре, коли е, тварину забирають у якусь нову родину, тому що е, м, це не тільки е, розвантажує сам зоопарк, бо, ну, м, у нас, у нас, е, да, у нас е, св- своїх півтори тисячі тварин, так?
У вас і своїх вистачає, так, так. У вас своїх багато, багато, так.
Е, І е, м, наші працівники, е, м, ну, це ж догляд е, з- за ними, це е, не так все пр- просто.
Так.
Але і, і м, коли тварина м, знаходить нову родину, то в, в- ну, в неї вже є новий дім, там перспектива. Е, То, е, звісно, ми дуже раді, коли люди нам допомагають і беруть. Вони приходять, в- в- буває, вибирають, приходять з дітьми.
Угу.
Е, Це, це дуже важливо. Е, І, і для цих тварин, і для тих людей, які їх е, беруть, і для їх дітей.
Ну так, це вже в сім'ю.
Е, Це, да, да, це дуже важливо.
Беруть у сім'ю, це зовсім інше. В зоопарку то добре, але там таких багато, так, і, і така якась там індивідуальна увага навряд чи. А от мені здається, що йому дуже подобається індивідуальна увага. Він дуже спокійний, він дуже такий врівноважений, він дуже...
Так, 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 так. Да. Це, це кролик такий, да, да.
Ну, е, кілька слів про те, що двадцять другого січня ми будемо зустрічати цей рік кролика, так, і дивлячись на цього пухнастика, так хочеться, щоб він був спокійним, рівноважним. Але я розумію, що це тільки мрії, тому що в Україні продовжується, на жаль, війна, і у цьому році навряд чи ми будемо мати спокій. Такий кролячий спокій.
Е, да, мабуть, так. Е, але м, е, треба, треба сподіватися на, на те, що м, кролик, як позитивна дуже тварина, т- це, м, ви ж подивіться на кролика, це тварина добра, це тварина, е, яка...
Угу. Покажемо зараз, так? Так, покажемо.
Е, да.
Покажемо, бо в мене з рук не дуже зручно його показувати, а ми покажемо на ці чудові очі, дивіться, на цей носик.
Так. Да. Тварина, тварина дуже красива, дуже позитивна, вона налаштована е, завжди на добро, на, м, тварина е, досить весела, е, тварина дуже м, невтомна у коханні.
Це таке.
Так? От, е, про це е, також треба пам'ятати.
Треба пам'ятати у дві тисячі двадцять третьому, так, так.
Так, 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 так. Е, Кролик – це любов, це, м, це кохання, це... Е, отака плод, плодовитість.
Безкінечне кохання, так. Угу.
Да. Е, тому е, все це дуже добре. І е, всі ці м, разом характеристики кролика, е, вони дають нам надію на те, що, е, незважаючи на все, на всі труднощі, на всі трагедії, рік повинен бути е, успішним. Е, І е, я дуже, ну, дуже, дуже сподіваюся, я навіть впевнений в тому, що цей рік буде роком нашої перемоги над ворогом. І е,
Я думаю, що ми всі дуже чекаємо на це з нетерпінням, просто із
так, так, так. Нам, нам, нам потрібна перемога, нам потрібен не, не просто мир, а нам потрібна перемога, а потім мир. Тому е, я думаю, що так, так і буде.
великі надії покладаємо на ось цього пухнастика. До речі, за іншим календарем, здається, це рік кота, так? Теж пухнастик, теж лагідна домашня тваринка, так, трошки з кіхтиками, але насправді котики це котики.
Ну, так, це, це, так, так, це, це одне, да. Да. Це тварини, тварини так, по характеристикам десь, десь вони схожі.
Так, десь вони схожі, вони навіть зовнішньо схожі.
Е,
І, до речі, в Одесі дуже люблять котиків, дуже полюбляють. Я не знаю, мені здається, що це такий один із символів Одеси.
так, так. Кіт, кіт, да, один із, да.
Тому такий священний символ Одеси, тому як би там не було, рік навіть за двома цими календарями має бути обов'язково більш спокійним і врівноваженим. Ну, а що з зоопарком? Я знаю, що ви продовжуєте працювати, що ви працювали навіть під час війни. Бачу, що от була нещодавно, бачу, що взимку, звичайно, що менше людей, тому що якось, хоча зараз і не зима, а взагалі не, не зрозуміло, що <laughs> у нас за вікном.
Е, людей, е, ну, звісно ж, людей взимку менше, але, але люди є. Коли тепло, те, да, тепла погода, коли не, нема дощу, та нема морозу.
Ходь, приходять, так.
А зараз так, такі погоди стоять. Е, добрі, це, це дуже добре. При всіх обставинах те, що е, так, така е, зима не, не, жорст, не жорстка така, да, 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 так.
Ну так, не жорстка. Мабуть, природа нас жаліє сама, так? Якось так.
Е, і е, в зоопарк люди ходять, і ми е, будемо працювати. Ми відкрилися, ми, ну, ми місяць були закриті з початку війни.
Угу.
двадцять шостого березня ми відкрилися з великою помпою, з оркестром на духовим на вході.
Угу.
І е, весь рік люди к нам, до нас, до нас ходять. І, ем, і, і ходять багато е, льготних е, категорій, е, багато переселенців.
Угу.
Е, в Одесі їх, да, з- да, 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 так, так, вони ходять без, безкоштовно.
Переселенці. О, переселенці – це е, льготна зараз, та пільгова категорія, так, пільги. Угу. Безкоштовно ходять, так.
Е, і е, це дуже важливо. Я, я вважаю, що, е, розумієте, я, я вже казав, що у, у кожного зоопарку сучасного є три е, головні е, місії такі. Це наукова, природоохоронна і просвітницька. У мирний час. У, у воєнний час усі ці задачі залишаються, ми їх виконуємо, але додається ще дві. Перша – це треба, незважаючи на війну, зберегти наших тварин, зберегти наші зоопарки. Це дуже е, складно, але це треба зробити. І ще одна, е, ми повинні працювати як, м, як символ впевненості наших людей в те, що все буде добре. Зоопарк, працюючи у місті зоопарк, дає можливість містянам е, отримати позитивні емоції, отримати гарний настрій і ем, отримати впевненість в тому, що перемога наша, все буде добре. І ем, так, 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 так.
І майбутнє є, так? Майбутнє є, це дуже головний такий момент.
Да, то, да, тому, да, тому ем, ми ж усі на війні, усі на війні.
Майбутнє.
Є, є бойовий фронт, є трудовий фронт, є інформаційний фронт.
Так.
І е, ми, і ми, ми так,
Так, ми на своїй війні, ви на своїй, до речі. І, до речі, я згадую ті перші місяці, коли на вас подекуди навіть давили, що треба евакуюватися. Ви стійко стояли на своїй позиції, сказали, зоопарк виїздити нікуди не буде. І, до речі, ви прийняли дуже вірне рішення, тому що складно навіть подумати, що було б із тваринами, і що було б із зоопарком, якщо б йому довелося кудись виїжджати.
е, кудись виїжджати.
І, і навіщо?
Ви уявляєте собі?
Я навіть не уявляю. Я розумію, що тоді б одеського зоопарку вже в тому вигляді навряд чи існувало, тому що тварини не задля того, щоб з ними мандрувати усіми іншими країнами. Тобто вони мають жити вдома, вдома.
Так. Перевести велику колекцію дуже складно, дуже ризиковано для самих цих тварин.
Перевозити, а потім возити ризиковано, стресово, як це робити було.
Е, так, але нам, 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 да, нам, і нам вдалося, і я е, дуже сподіваюся, що і далі так буде.
Ну, тобто ви тоді стояли на своєму, я дуже е, пам'ятаю позицію.
Ось дивіться, у нас е, наші тварини, всі наші тварини навіть не знають про те, що йде війна, нічого для них не змінилося. Ми, слава, слава Господу Богу, ми не були обстріляні, тварини наші навіть не налякані, бо біля зоопарку навіть гучних вибухів не, не було, тварини навіть не налякані.
Хіба що на тривоги перші чер... перші... Угу.
Вони не бояться сирени, тривоги, вони не знають, що це. Тільки два, дві тварини в нас боялися сирени, це от ті е, два леви, яких ми з Харкова привезли.
Угу. Так, так, хотіла спитати, як вони, до речі.
Перший місяць, перший місяць вони лякалися сирени, бо вони знали, що це означає.
Угу.
Зараз вони теж вже забули.
Вони вже розслабилися, так, вони вже звикли.
Так. Наші тварини не, не відчули ніяких змін у раціоні. У нас, як ми їх годували, так і годуємо. Ніяких проблем з, з кормами не, не, не виникло.
Фінансово не потерпали ви весь цей час, так?
Не,
Тобто у вас...
ну, звісно ж, ми менше отримали доходу власного, але не набагато менше, не набагато.
Угу.
І е, я скажу ще так, що в нас у мирний час е, навіть не було так добре з кормами, як у воєнний час. Бо е, ок, да, нам, нам усі допомагають.
Всі допомагають?
Прості одесити, гуманітарні центри одеські, волонтери допомагають кормами.
Угу. Угу.
Євро, Європа, європейські зоопарки допомагають тими ж кормами. Тому е, я дуже сподіваюся, що ми переживемо
Що так ми до перемоги й дійдемо, так, невеличкими кроками, але...
так би, да, до перемоги. Без, без, да. Ми, на, ми навіть, е, навіть е, призмоглися за допомогою меценатів е, побудувати новий лев'ятник, новий вольєр для левів під час війни.
Угу.
Е, зараз... Е,
Ведмедям дарували щось восени, так? Майданчик ведмедям дарували.
е, так, так, це було до, до, до війни, до війни, да, да.
Чи це так? Це до війни було, так? До війни були...
А, а лев'ятник ми побудували ось на, у вересні на століття зоопарку ми, було відкриття.
Угу.
І там живуть оці леви з Харкова і половина наших левів. От, тому е, я думаю, що рішення е, не, не затівати евакуації зоопарку, воно правильне.
Було правильним, так.
І, і, до речі, всі зоопарки, ми тоді консолідовано, всі директори зоопарків залишилися на місці.
Всі залишилися в домівках своїх, так?
Да, да.
Ну, виключаючи ті зоопарки, де активні бойові дії, де, де тварини потерпали, їх треба було рятувати просто.
Так. Так.
Насправді наші е, поки що це...
В Харкові оцей Фельдман екопарк було зруйновано.
Угу. Угу.
А міський Харківський зоопарк, там декілька кілометрів між ними, але той не постраждав. А, а, він на місці, і, і там їхня колекція там на місці, і, і багато тварин з Фельдман парку зараз е, там, у Харківському міському.
Угу. І він залишився на місці, да, так? Тобто він при... Ага. Там, так. Тобто з Фельдман-парку всіх розібрали, так?
Так.
Всіх розібрали, тому що я пам'ятаю це тоді, коли це жахлива заява була щодо, що будуть усипляти і таке інше.
Так, так, так.
Ну, всі просто, я пам'ятаю, що всі піднялися для того, щоб...
Нікого, нікого не, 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 не присипали. Да, всі, всім миром е, допомогли, розібрали цих тварин.
Що на цей рік плануєте, так, в двох словах?
Щось чи грандіозного нічого не плануєте на рік війни?
Е, грандіозне, я думаю, що якщо е, буде, вс- буде як е, все за планом, то ми е, почнемо реконструкцію слоновника. Е, є такі е, плани, є е, м, також на меценатських.
Венді там тісно? Чи просто треба її якось осучаснити?
Е, Не, не те, щоб тісно, треба. е, Це, це, та- так, цей, сло- цей, цей слоновник, він жахливий, він е, морально та фізично застарілий.
Осучаснити. Угу.
І треба, ну, є, є проект, е, то, тобто ми будемо, м, якщо все за планом, то скоро почнемо реконструкцію, почнемо з е, зовнішнього вольєра, а потім буде вже зимовий с- слоновник.
Угу.
Будемо розширювати, він, він стає більшим там, набагато.
Угу.
От. Е, це дуже важливо. Е,
Так, так, так.
так, і е, м, дуже багато в нас планів щодо е, поповнення колекції. Е, ми будемо обмін, обмін з е, іншими зоопарками е, при- призводити.
Угу. Когось нового хочете брати, так?
Когось на когось, да, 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 будемо.
Когось нового?
Е, Ось, е, м, будемо намагатися працювати, будемо влаштовувати для дітей свя- свята. Ем, Тобто зоопарк, м, м, наш- що дуже важливо, з нашого колективу майже ніхто не поїхав з Одеси. Всі наші люди залишилися на місці.
Всі на робочих місцях залишилися.
Да.
Угу.
Тому е, ми можемо повноцінно працювати, і ми це робимо.
Так, це дуже добре. Ну і стосовно слоновника, можливо, тоді подумайте вже про особисте життя Венді. Я розумію, що ви про нього завжди думаєте, але спочатку був карантин.
Да, так.
Він, це була така велика проблема насправді, так? Потім почалася війна, і це ще більша проблема. Я розумію, що транспортувати, навіть якщо б знайти Венді партнера, то транспортувати його, мабуть, зараз просто неможливо, фізично неможливо, тому...
Да, так. Але, але в будь-якому разі треба спочатку зробити реконструкцію слоновника.
Угу. Тобто треба, щоб була, був будинок, щоб було куди запросити хлопця, так, для того, для того, щоб були...
Щоб було, да, да, так, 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 куди, так.
Ну, Венді ще ж зовсім молода дівчина, так?
Не зовсім молода, їй сорок чотири роки.
Да. Ну, за мірками слонів це як?
Е, за мірками слонів, це десь як е, така жіночка п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років, до, до, досить молода.
Ага, ну тобто такого.
Е, і ем, я дуже сподіваюся, що ми знайдемо для неї пару. Е, може, е, не обов'язково для того, щоб вона ще народжувала.
Ну так, для того, щоб вона не була просто...
А, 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 але, да, але слон е, дуже соціальна тварина.
Угу. Їй дуже сумно самій, так?
Їй, да, їй, е, слон не повинен бути один. Йому дуже-дуже сумно. І е, тому для того, щоб вона е, своє життя прожила більш комфортно, е, нужна компанія.
Зрозуміло. Ну, я бажаю вам у цьому році, щоб це здійснилося. Нехай, можливо, наприкінці року, нехай після нашої перемоги, але щоб це здійснилося обов'язково і щоб Венді не була самотня. Дякую вам дуже, що прийшли. Дякую за ці плани. У нас в студії був Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку, і наш чудовий пухнастий соведучий, який нам завжди допомагає, то один, то інший. Бажаю вам натхнення, бажаю вам сил, терпіння нам усім і рухаємося до перемоги невеличкими кроками. Ми інформаційним шляхом, а ви своїм шляхом, зоологічним, не знаю, як його називати, але насправді, насправді те, що ви робите, насправді це сьогодні найкращий антидепресант. Це наші маленькі друзі. Тому треба їх підтримувати, треба з ними бути. Навіть борди у нас висять. Не залишайте на самоті свого домашнього улюбленця. Це для них дуже важливо.
Так, Ірина. Все, що ми робимо, все, що робить зоопарк, е, це робота, важка робота, але необхідна.
Дякую.
Вона спрямована, головне, на приближення перемоги. Перемоги.
І ми, звичайно, що працюємо задля цього всі. Дякую, що прийшли. Ви були на Першому міському. Залишайтеся з нами. Побачимося обов'язково.